Курці мають знати, що вдихають, переконані медики. Тим часом єдина інформація, яка зазначена на пачці – вміст нікотину та смоли. Про інші потенційно небезпечні компоненти ані пари з вуст.
And unfortunately, we do not know what kind of additives they add.
В Україні, як в багатьох інших країнах, є вимоги до виробників інформувати про склад своєї продукції, але тютюнові компанії можуть інформувати про певний склад, але крім цього ще щось додавати.
Sometimes they have to report. In many countries they have to report. In Ukraine they have to report what they add, but they may add more.
Абстрактний вислів «ще щось додавати» має досить конкретне втілення. До прикладу, радіоактивний полоній та арсен. Ці речовини у популярних сигаретах не рідкість. І недарма тютюновий дим часто порівнюють із викидами авто. Там схожий набір канцерогенів, здатних викликати рак. Втім, полонієм та арсеном вміст цигарок не обмежується. Медики дійшли висновку, щоб підсадити на нікотин молодь, виробники додають у сигарети ароматичні речовини, такі як шоколад, цукор та ваніль.
All the products we know from food, but the difference with food is that you eat it, and for the tobacco you smoke it.
Здавалося б, все це продукти, які ми часто споживаємо і знаємо з малих літ, але різниця в тому, що ми їх не їмо. Коли ж їх додають до сигарет, курці їх спалюють, а під час спалювання виробляються додаткові хімічні речовини.
So you get other type of chemicals in, since if you burn chocolate, you get other products.
Переконатися у шкоді куріння можна і експрес-методом. Спеціальний пристрій показує, що залишається на легенях лише після одної викуреної сигарети.
Людина курить скільки в день? десять, десять-п'ятнадцять, ну от подивіться.
Статистика свідчить, за останні п'ять років кількість курців в Україні скоротилася майже на третину. Кинути курити можна у будь-якому віці, переконують медики. Причин для цього можна знайти безліч – від неприємного запаху до серцево-судинних проблем. Світлана Русіна для «Подільської панорами».